Таке в Амстердамі в аеропорту і надіюся, що у нас теж таке появиться. От і появилося. Круто.
А як ви сприйняли це?
Я дуже задоволений.
Це класне нововведення?
Це, по-перше, ну, звичайно, це дуже класно, дуже цікаво і насправді воно з одного боку допомагає людям банально зарядити телефон чи якусь техніку, а з іншого боку привертає увагу до якихось екологічних питань. Круто!
Ага.
Точно.
Капець, це просто для хлопців роблять.
Клас. Ну, шикарно, ще поспати можна. Так, після важкого робочого дня.
Іван якраз
Зарядити.
Гуцулка Ксенія. Зовсім з прическою.
Але якщо можете, коментуйте.
Так, добре. Значить, це така конструкція. У нас є динамомашинка, вона під'єднана до колеса. Коли я кручу педалі, механічна енергія перетворюється в електричну, і ми можемо бачити, що тут телефон заряджається. Приблизно ми тестували, 10% заряду за 3 хвилини накопичується. Тобто десь повний заряд за півгодини буде для цього телефону. Досить швидко.
Угу.
Тобто ні, ну я не спорю, дизайн насправді крутий, але коли
Свій телефон, крутиш педалі, заряджаєш. Є все. Так.
Подивіться, на цьому телефоні видніше, тобто тут показується одразу зарядка, та, і відсоток.
Індикатор.
А ну давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
Уявимо, що це ваш телефон. Але візьміть, будь ласка, і покажіть, скажіть нам на камеру, скільки там відсотків.
Оба. Так, мені сказали, правда камера?
Так.
Але я хіба вам придумаю, бо там не видно відсотків.
Ні, отут, на цьому телефоні.
Так?
Ну, подивіться, тут по суті от, колір. Ага, колір. Немає такого кольору.
Простий смертний.
Як воно точно?
Далі з твого велосипеда.
Так, але це вона просто розкрутилася, мені можна легко закрутити. Заряджає.
А ну-ка.
Що 20?
А ну-ка. Куда?
Тут не суть в телефоні навіть, а в тому, що можна просто прийти собі, сісти, подивитися на центр і покайфувати. Покрутити ролик. Ще й під дощем можна сидіти, до речі.
Ну.
Так, класно.
Ще якщо хочеш.
В нас сьогодні перший день тестування велосипеда, якого робили активісти протягом декількох місяців останніх. І це була ідея в тому, щоб використати прості механізми, такі як, наприклад, динамомашинка, для генерації електроенергії. І ось зараз ми якраз тестуємо цей ровер, вдосконалюємо його. Кожен може, до речі, додати свої якісь коментарі і ідеї, і цей велосипед буде весною стояти тут на постійній. Ну, поки що, як нам відомо, що в Україні такого немає, але в інших країнах Європи таке зустрічається. Тобто велосипеди, на яких саме влаштовують зарядні пристрої для зарядки телефонів. Ми отримали на цей проект грант від організації 350, це кліматична молодіжна організація, і вони спонсорують такі проекти, тобто проекти, які робляться своїми руками. Ось, і відповідно нам оплачували за деталі і, тобто, самі ці конструкції з цього гранту. От, а все це зроблено руками активістів, які прикладали просто свої зусилля і своє бажання.
Ой. Ти ще не ти ще... Ой, боже.
Та ні, то не Тарас.
Боже, чого ж я, бачиш, Тараса бачу там.
Ні. А, ну схожий, так.
Трошки покрутіть мене, я потім ще Тараса.
Добре, супер. А французькою?
Добре. А у вас є якась?
О, до речі, це гарно було ідея придумати пожертву.
Ай-яй-яй. Я зажирно натиснув.
О, ця кнопка.